Все, сідаємо. Полетіли! Let's go! Вилупляється яєчко в чуваків, ви бачили? Обалдеть. У вас будуть малесенькі динозаврики. Йоу, вона здорова! Ти агресивний? Ти агресивний! Ти агресивний! Ні, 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 тікай, Сань! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попали на мапу з динозаврами. І тут уже є музика. Обалдеть. Так, бістіарій, я поняв, тут повинні показуватися всі моби, яких ми будемо знаходити. Тиранозавр Рекс, Трицератопс, Велоцираптор. І ось така у нас є мапа з вулканом посередині. І потрібно буде її вивчити. На цій всій мапі знаходиться величезна кількість динозаврів, які як можуть мене убити, так і просто дати мені їсти. Фух, що ж хочеться сказати. Пішли дивитися, що тут ще є. Тут можна скрафтити ось такі штуки, за допомогою яких можна приручати мобів. Можна скрафтити сідло і їздити на динозаврах верхом. Також можна скрафтити м'ясну таку приманку і приручати динозаврів, які хавають м'ясо. Ну і пожарити це м'ясо теж можна. Тут є вугілля, ми його обов'язково заберемо, тому що нас відправлять у величезний світ. Чи ні, почекай. А, ось до і є величезний світ, друзі. Ха-ха-ха. Але перед цим всім я би хотів попросити вас поставити вподобайдена і підписатись на канал, тому що це ультра-ультра важливо. І прямо зараз у мене в телеграмі проходить розіграш, в якому ви можете взяти участь супер-супер легко. А ми погнали в світ динозаврів! Тихо! Ну, як ви поняли, тут нелегко буде. Тут їх купа вже. Так, давайте максимально обережно. Як я розумію, я тут можу і добувати дерево, і взагалі що завгодно. Тут, походу, яйце вилупляється. Це хто такі? Дилофозаври? А що якщо я зламаю ваше яйце, ви на мене нападете? Ні, вони просто всі побігли. Я поняв, ладно, <laughs> хорошо. Давайте побігаємо, подивимося, що тут ще є. Тому що тут є дуже багато динозаврів, як хороших, так і поганих. Оце, як я розумію, все мирні динозаври. Ось трицератопс, ондо, походу, карнотавр. А карнотавр уже, наскільки я знаю, він доволі такий, ну, злий, можна сказати. Давайте підемо перевіримо. Поки в мене все рівно немає ніяких речей. Якщо він навіть мене завалить, то нічого поганого з цього не вийде. Так, почекай, він точно злий? Давай підемо подивимося. Братуха. Ой-ой-ой! Ні-ні-ні, він в натурі злий, він зараз мене зробить реально підбиту корову. Тільки вим'я лишиться. Let's go, в воду. Обалдеть, наскільки тут їх просто багацько. Так, погнали, нам треба почати якось виживати. Тут, скоріш за все, є і руда, є все, тільки все воно під землею. Ну, мапа просто максимально здорова. Просто максимально. Ох, його, який ти здоровий. Бронтозавр, мабуть. <laughs> Я просто, чесно кажучи, не до кінця, ну, в них шарю. Я просто колись грав в ігри з динозаврами і плюс-мінус знаю за їхні назви. Але ніякого виживання не може бути без добування дерева, навіть в світі динозаврів. Давайте з легкістю зробимо зараз дерев'яний меч і дерев'яне кайло і спробуємо завалити хоч когось. Наприклад, тебе. Ти такий травоядний чувак, і тебе можна завалити, добути м'ясо і попробувати приручити когось. Але скільки ж в тебе ХП, це просто що.
Відразу показується, Сань, ти можеш зробити сідло. Ось так. Дякую, динозавр meat. Ось до ця штука мені далася і сідло. Два крафта мені вдалося. Ну, в принципі, я розумію за цю двіжуху, тому нічого складного в цьому нема. Погнали, зараз добудемо камня. Так, тут є карнотавр, цей агриться. І він уже загрився? Ні-ні-ні, не загрився. Поки все добре, поки все добре. Ми зараз тихесенько, помалесенько просто добуваємо каміння. Супер обережно, максимально обережно, а то може бути реальна халепа. Так, і погнали, все собі скрафтимо. Саме-саме потрібне. Де мій верстак? Ось до, і окупірував карнотавр. Оцей чел може мене реально розвалити. Так, почекай, який тут крафт на м'ясо? Угу. В принципі, я зрозумів. Зараз, можливо, ми зможемо цього карнотавра приручити. Я не знаю, чи в мене вийде. Давайте спробуємо. Бемк, бемк. Але це одна тільки ця приманка. А нам потрібно їх, скоріш за все, багато. Тому давайте відразу зробимо собі палки, зробимо собі кам'яний меч, кам'яну кайло і кам'яну сокиру. Обов'язково весь цей сетапчик у мене вже є. І я би сказав, що можна попробувати когось завалити. Ну тут з'явився зомбак. Як ти взагалі тут вижив в світі динозаврів? Я, чесно кажучи, не знаю. Так, обережно, панда. Отакі чуваки. Ну тут на кожного валити просто, щоб з легкістю можна було приручити собі м'ясного чела. Проте тут уже і кріпер заспавнився, не треба взриватися, а то просто шок. Так, зомбачки спавняться, я їх валю. Також треба тебе завалити. Я не знаю, чи ти злий, чи ні. Все, все, все. І тебе завалити з легкістю. Фух, nice. Так, шкіри купа, м'яса купа. Сідло поки зробити я не можу, на жаль. Тому що у мене немає заліза. А де мені взяти залізо, якщо чесно, я не знаю. Можливо, в мене біля мого будинку є печера. Прямо в моєму будинку, можливо, є шахта, і, можливо, там я зможу знайти залізо. Так, ні, тут тільки оці всі штуки, і тут їх. Тут не намальовані їхні ці картинки. Шкода, шкода. Але й печери я тут ніякої нормальної не бачу. Хоча почекай! Я не знаю, навіщо це, але нехай буде. Вау, диви. А, тут ще ж є підводні моби, підводні динозаври, це просто шок. Тут, коротше, народ, контенту прям супер багато і, можливо, навіть не на одну серію. Тому, якщо вам дійсно сподобається це відео, я би хотів вас попросити реально поставити багато вподобайденів. Опа. Так, друже, я розумію, що ти здоровий, я тебе навіть вдарити не можу. Я можу вдарити оцього малого. Дивись, яке в нього ХП. У них реально ХП купа. Диви, не можу завалити прям взагалі. І ще, до речі, на цій мапі посередині, всередині вулкану є моб. Є бос Тірекс, якого потрібно завалити. І це, як я розумію, найважливіший бос. І он до той вулкан. Дивіться, він просто супер далеко, він ультра великий. Як до нього дойти, я чесно навіть і не знаю. А цього чувака завалити взагалі неможливо. Він супер здоровий. Ладно, погнали, спробуємо спуститися вниз. Можливо, я тут десь знайду залізо, і було би супер-супер хорошо його з легкістю знайти. До речі, народ, я знайшов вугілля, і було би дуже зараз непогано скрафтити смолоскипи. Все, смолоскипи є. Nice. Тепер можна спускатись дійсно в печеру і швидесенько знайти якогось заліза. Опа, народ, ось до я і знайшов залізко. Let's go. Скільки я тут? Три штуки? Ну, непогано, непогано. Можна вибиратися звідси. Це мені вже не потрібно. Тут настільки моби сильні, ну, по ХП, Що у мене навіть меч уже майже зламався. Це просто шок якийсь. Так, залізо є, ми крафтимо зараз швидесенько собі сідло, бемк. І ще зробимо собі прикормки трішки. Уже з такою кількістю прикормки я зможу нормально себе відчувати. Ще й ніч зараз, йо! Ладно, погнали дивитися, що ще тут є, тому що мапа дійсно дуже велика. І мобів тут теж дійсно дуже багато. Ось до карно. Цікаво, чи зможу я його завалити. Давайте спробуємо. Тут птеродактиль є навіть. Можливо, на нього можна літати. А можливо, тебе можна приручити. Давайте спробуємо. На! Да! Я приручив! Я приручив тебе! Сідло! Погнали на карнотаврі! Бем! Бем! Ти їх хаваєш просто! Let's go! Давай, друг! Вали їх! Він його заїв просто! Зомбачеус пішов геть! На! Хаваємо зомбака! Тут ще кріпер! Давай кріпаса завалимо! Ні! Чуть не помер. Мому карно больно. Ладно, погнали. Обалдеть, він здоровий, він такий класний. Він ще пригати вміє. Такі тіпи тут є, боже, тут купа. Так, трицератопси. Головне у воду не йти, у воді прям реально тяжко може буде. Давайте завалимо цього карну. На! На! А він не нападає на другого карну, прикиньте. І ми його завалили. І забрали м'ясо. Цікаво, чи вийде забити ендермена. А вони не можуть нічого зробити мені. Обалдеть. Так, скелет. Тут, походу, якісь данжі. Тихо, Сань. Обережно. Тут купа різних мобів. Просто купа. Let's go. Випригуй, Санчеус, тільки не в лаву. Як же тут складно буде до цього вилізти? До вулкана. Я хочу просто подивитися на боса. Наскільки я знаю, він там є на самій верхівці, але як то зробити? Можливо, треба приручити кента, який літати вміє. Давайте спробуємо. У мене шкіри є багацько. Так, павук, іди геть. Павук, іди геть. Бемк, хорош. Погнали, Сань, додому. Цікаво, чи ти получаєш damage від падіння. Бемк, ні, не получаєш. Тільки не в лаву! Хух, хух. Побігли додому. Санечка. Ось є птер. Давайте зараз, знаєте, що зробимо? Поставимо верстак і спробуємо скрафтити собі тушонки трішки. Оцеї. Бемк. Три штуки є. Давай спробуємо приручити тебе. Приручив! Приручив! Погнали за мною, народ! Братва! Погнали! Ви йдете за мною? Ні, вони не йдуть за мною. Цей ще до скелета прийшов. Все, сідай, погнали! Погнали, бро. Ми зараз прийдемо до тебе. Ми зараз до тебе прийдемо. Тільки треба скрафтити ще одне сідло. Давай, Сань. Перепригуй цю всю двіжуху, брат. Погнали. У мене ще поки нема загона для тебе, щоб тебе не винесли. Я буду тебе тут лишати. Давай, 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 Санечка, швидесенько. Пічка пережарила. Крафтимо сідло. Бемк. Сідло є. Їсти нема що. Ладно, потім поїмо щось, придумаємо, щось когось завалим. Ти де, друг? Сідай, погнали. Нам треба до нашого птєра прийти. Хоча ні, ладно, я прийду пішки сам. Тому що ти за мною не побіжиш, і ми тебе тоді, виходить, лишимо там, а тебе там можуть винести. Тебе там можуть просто розвалити. Мені прийдеться самому. Ладно, Сань, давай спробуємо. Хух, Санчеос. Так, завалити тебе, щоб їсти було що. Nice, хорошо. Меч майже поламався. Це біда. Так, а куди ми діли того птєра? Де він там знаходиться? Він десь плюс-мінус там біля каміння, біля того дерева. Ондо він, ондо він. Да-да-да. Let's go! Санечка, неси цього птєра, давай, забираємо його. Забираємо сідло.
Бемк, я полетів? А як летіти? Як до гори летіти? Чи він чисто так літає? Обалдеть, він вале, просто жорстко. Я би ще загон їм всім побудував. Так, давайте для початку пожаримо м'ясо, скинемо в скриню. А, у нас тут був лут первоначальний, я й не знав. У мене є книжка Карнотавра. Йоу. Обалдеть, він красивий. А він з'явився тут? Да, дивіться! З'явився! Птєр з'явився і Карно! Це двох, яких ми приручили. Nice. Давайте поспимо, ніч скіпнем. Ліжко задалеко. Все, нормально. Фух, доброго ранку. Давайте візьмемо оце. Вдінемося, візьмемо залізо, почнемо жарити його. Дощ пішов, nice, прикольно. Давайте все скинемо, таке, що мені не потрібно. Миски треба, поїсти обов'язково. Ще м'ясо заберемо. І погнали на нашому птєрі. А де ти? Птєр, ти літаєш! А чи як ти так високо літаєш? А зі мною ти не хотів так високо, невже я такий тяжкий? <gasps> Поламався меч. Так, тихо, валим тебе і тебе теж. Де наш птєр? Чому він так високо? Як його покликати? Так, ну він там ніби приземлився майже. Давай спробуємо вилізти до нього. Так, малий зомбачелос. Давай не заважай мені. Ще один зомбак. Звідки ви беретесь так багато вас? Жесть, ось мій птєр. Надо його якось так загін йому побудувати, щоб він не міг взлітати так високо. Так, майже вилізли. Да, це мій зі сідлом. Все, сідаємо. Полетіли! Let's go! Давай, погнали, може ми зараз виліземо до вулкана, подивимося, що там взагалі є. Братуха, ти куди падаєш? Не падай в лаву! Птєр! Птєр! Живи! Живи! Брат! Як ти гориш? Живи, а як літати на тобі вверх? Мені так тебе шкода, брат. Ладно, лети! Тобі буде самому краще, чим зі мною. Я поганий власник. Я піду на вершину вулкану, щоб подивитися і знайти там боса. І можливо його вбити. Хоча сьогодні, скоріш за все, ми його не зможемо вбити, тому що він доволі великий. Тут навіть вулкан! Ви чуєте? Тут навіть звук вулкану є! Я підходжу ближче, і звук стає голосніший. Обалдеть. Так, підіймаємося, треба було блоки взяти нормально з собою. Але ж я думав, я долечу, а я не можу вверх летіти на птєрі. Диви, це жесть. Звуки прям жорсткі. Йо, обалдеть. Так, тут лава тече. Надо будувати міст, щоб я міг вилізти сюди нормально. Ну або не міст, а хоча б підйом якийсь збудувати, щоб я міг спокійно вилазити потрішки. Бо я ж не раз сюди буду вилазити, скоріш за все. Там ще щось зірвалось. Обалдеть, яка тут мапа здорова. У мене просто промальовка не може охватити весь масштаб цієї мапи. Тихо, Сань, я shift нажав. Як ти так спав? Погнали, підіймаємося. Все потужно, все нормально. Ми підіймаємося. Нормально. Давай, Санчелос. Let's go. Ми вилізли! Ми вилізли на вершину майже. Обалдеть! Ви подивіться, яке воно жорстке там блейзи є. Обалдеть. Це просто шок. В нього, напевно, ХП капець як багато. Ладно. Йо, Так, скелет щас стрельне в лаву впаду, ні! Іди геть! Яка велика мапа просто. А що, якщо зайти в налаштуваннях? Дальність рендеру 50 чанків. Йоу, вона здорова! Як я розумію, в різних біомах різні динозаври. Там ви бачили скільки цих динозаврів? Їх там купа просто максимальна. Жесть. Просто така лава тече від цього вулкану. Там ще пустеля онду! Обалдеть. Ні, нам треба бігти додому, будувати загін для наших динозаврів і попробувати ще приручити кілька штук. Я не знаю, чи в нас вийде їх багато приручити, але я би схотів дуже багато мати динозаврів собі. Дощ пішов. Я би хотів тут місток якийсь побудувати. Було б непогано. Щоб якось перейти на другу сторону лави. Так, все, пройшли. Непогано. Я би навіть сказав супер. Let's go. Все, nice, треба дойти до джунглівого біому, і ми там зможемо прийти додому хоча б. Йо, а як я тоді так дійшов? А, ну я лаву пролетів трішки. Головне самому в лаву не впасти. А мене блоків більше нема. І кайло майже поломане. Капець. Бенк, пройшли. Карно! Ні! Ні! Карно! Фух! На останніх двох сердечках! Він же ж з удару два зноса. Мені обов'язково треба скрафтити собі якусь броню, тому що це шок. Якщо мене якийсь карно може винести сам, то прикиньте, що би було, якби то було два карно. Вони мене просто розвалили на ізічах. І ондо, до речі, ще один. Обалдеть. Так, погнали. Так, тут підводний зомбі, ти йди геть. Я побіг додому. Давай ще тебе замочимо. Мені м'ясо треба. Мені треба багато м'яса, щоб я міг приручати м'ясних мобів. І ще мені треба ножниці і листя, щоб приручати цих мобів, які хавають траву, травоядних. До речі, трицератопса я ще не бив. До речі, трицератопси, наскільки я знаю, вони нейтральні, вони нормально битись можуть своїми іклами. Але це тільки в теорії, а тут вони не намажуть мене. І я прибіг додому. Ще мене цікавить оці зграї мобів. Вас тут багато, я розумію, що ви тут розмножаєтесь, але мені м'ясо потрібне в цілому. Тому я вибачаюсь, якщо я вас тут розвалив всіх. Ну одного з вас я би когось приручив би навіть. Погнали, подивимося. І мій карно теж втік. Ні, мені по-любому треба нормальний якийсь загін. Мені треба нарубати дерева і зробити загін тут спереді. І м'ясо зробити прикормку. І зробити трішки корму для динозаврів, щоб все було потужно. І за залізо зробити ще сідло, або навіть два сідла, щоб все було хорошо. Зробити собі залізну сокиру, тому що кам'яна буде повільно все добувати. І зробити собі залізного меча, обов'язково. Залізний меч. Бемк. І на остаток заліза зробити собі капелюха, тому що без капелюха взагалі ніяк. Ну, без броні в цілому. А за шкіру можна собі зробити ще штани і чоботи. Вони, звісно, дають небагато броні, але хоча б трішки. І зараз знову ніч. Погнали, поспимо, добудемо купу дерева, зробимо загін собі для динозавра, приручимо когось. І у нас буде все чітко. Доброго ранку, динозавричий світ! Я хочу зараз піти від цього біому з джунглями, тому що ці дерева я навряд чи зможу зрубати, вони супер здорові. Там є карно, з ним треба обережно. Він валить динозавра, ви подивіться! Ану, погнали, нападай на нього, Санчелос!
Тихо, обережно! Є, завалили! Nice, маленька корівка, ми тебе спасли! Фух, панда! Панда як корова, подиви на ню! Жесть, в цю сторону я ж не бігав ще. Тут ще просто є підводні динозаври, які, ну, прям реально сильні. Їх теж можна приручати, наскільки я знаю. Вони в океанах водяться. Знову птєри, які літають. Я ще так і не поняв, як літати в небо на ньому в висоту. Йо, безкраїй світ просто! Ви подивіться! Це шок. Це що таке було? Поди на нього. Ти агресивний? Ти агресивний! Ти агресивний! Ні, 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 тікай, Сань! Тікай! Тікай! Фух, ти ви бачили? Жесть! Воно агресивне яке, я б його приручив. Погнали попробуємо. Ні, нападай! Ні, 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 ні. Добре, що я все ж таки трішечки швидший за нього. Йой, це капець. Це капець. Це просто шок. Як складно. Там ще хтось когось завалив. Там знову такий. Ладно, давай ми просто будемо добувати дерево і не будемо тебе трогати, друг. А ти не будеш трогати нас, окей? Ми домовились? Бро, я сподіваюсь, ми домовились. Я не піду в твою сторону, ти не йди в мою. Тут скорпіон навіть є. І знову той чувак, він когось вале. Вони всіх валять один одного. Це шок. Блін, дерево високе, не зможу дорубати. Але мені дерева прям треба багато, тому що динозаври великі, і для них загін треба дуже великий. А для птеродактиля навіть потрібен загін із дахом. Із дахом ще й загін потрібен для птеродактиля. Це просто шок. Фух, дерева я нафармив. У мене є стак і 11 колод. Погнали додому. Погнали, попробуємо дойти якось зараз додому, скрафтити із цього всього дерева забори і попробувати нормально так загородитися і зробити нормальний загін. Ти що за чучело? Поди на нього! Це що таке? Ну я в баню. Фух, їх багато, вони нападають, вони сильні. Я ще не готовий з вами битись. Коротше, тут купа мобів жорстких, дуже сильних, які валять прям потужно. Фух, ладно, Сань, побігли. Десь тут був оцей. Ось до він, жучара. Я б тебе приручив, я до тебе ще повернусь, бро. Я до тебе повернусь прям точно сьогодні. Я тебе приручу. Знаєш це? Вилупляється яєчко в чуваків, ви бачили? Обалдеть. У вас будуть малесенькі динозаврики. Жесть. Це прикол. Отак і появляються на світ динозаври. Вилуплюється яйце і з'являється купа динозаврів. А я тим часом біжу додому, крафчу собі залізну лопату по-хорошому. Отако бемк. Роблю собі купу дошок. Роблю з цієї купи дошок купу палок. Так, це фіртки, мені фіртки не треба. Мені треба все ж таки сам паркан. Отако, отако, отако. Купа паркану. А фірток нема. Йо, я всю акацію переробив, тепер буде некрасиві зараз фіртки будуть. Фіртки будуть з дуба, а паркан такий звичайний. Так, 4 фіртки мені вистачить. Все, це все скидуємо. Акацію можна тут посадити, щоб потім добути. Бемк. Hello world. Зараз ламаємо землю, щоб була рівна територія, тому що територія нам потрібна велика і рівненька. Нам треба трішечки зовсім капельку вирівняти, і потім можна буде ставити сюди забори. Ух, я все це закінчив. Це просто шок, народ. Так, давайте робити паркан. Як нам його правильно зробити? Тут уже зомбаки лізуть, знову ніч настала. Іди геть. Давайте плюс-мінус ось тут. Отако бемк. І погнали. Так, ти йди геть теж. Бо зараз розвалю тебе просто. Ти теж іди звідси. І погнали сюди.
У нас повинен бути великий дуже загін. Чому він в два блоки йде, щоб динозаври не перепригували його? Коли я їх лишаю, щоб вони не перепригували. І в принципі, я думаю, з таких розмірів мені буде достатньо. Бемк. Потім, якщо що, ще розширим, коли в нас буде дуже багато динозаврів. Але зараз, я думаю, цього буде достатньо. Ми ось тако вирубуємо, ось тако вирубуємо. Ставимо тут калітки. Nice! У мене є прикормка і є сідло. Давайте зараз поспимо і рано вранці підемо когось приручимо максимально жорстко. Ось того, що мене чуть не вбив. Ух, доброго ранку. Мій загін є, він заросте, коли травичкою, і буде супер красиво. Я потім тут все зроблю максимально чітким. Але зараз ми йдемо приручати першого динозавра. Так, де ти, друже? Ти десь був плюс-мінус на тій стороні? І скоріш за все, ти такий потужний чел. Я не знаю, скільки тобі треба прикормки, але я думаю, що цього мені вистачить. 4 штуки. Де ти був? Ти був десь на цих горбах. Плюс-мінус, да. Але поки що я його не бачу. Друже, ти де? Ти де? Ось до він, походу. Да, ось до він! Друг, іду, годую тебе! Є, приручив на майже останні прикормки. Ти тепер мій кент, бро! Я сідаю на тебе. Let's go! Просто погнали! Йо, який ти класний! Напишіть в коментарях, як назвати цього динозавра. А зараз ми його шуруємо швидесенько в наш загінчик ведемо. Він просто бомбезний. Наскільки ти жорсткий? Давайте перевіримо цей момент. На! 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 Просто ну він валить, дай Боже. Але в нього ХП менше, ніж в того карну, якого ми приручали. В цього набагато менше ХП. У того було дві полоски, якщо я не помиляюсь. Забили. Nice. Так, друг, давай, чи зможеш ти залізти зараз сюди? Просто якщо бігти, ти запригнеш? Ні. А якщо отако? Да. Все, друг, тепер ти у нас в загоні. Ти реально красава. І на цьому моменті я готовий закінчити цю серію. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте свої вподобайдени та підписуйтесь на канал. І не забувайте про конкурс в Телеграмі, посилання на нього є в описі. І всім пока!